Вперше я приїхав у Моршин, у санаторій «Світанок» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. У мене були проблеми із хворобами шлунково-кишкового тракту, я підлікувався, потім так складалося, дуже важкі роки були, я не міг їздити. А останніх знову вже в двохтисячних роках, я практично п'ятнадцять років приїжджаю сюди постійно лікуватися. Що в першу чергу, що тут найкраще? Водичка, звичайно. Водичка, джерело номер шість і потім чотири. Шоста вода допомагає кишечним захворюванням, а е, четверта дуже-дуже корисна на нирочки, промиває дуже нирочки, сечовий міхур і іншого, так би мовити, спрямування. Друге питання – лікування. Тут прекрасні лікарі. Дуже скрупульозно підходять до лікування, вивчення лікування, обслідування дуже глибоке, змістовне. І дуже приємно, що так ставляться до тебе. От, наприклад, мене постійно останнім часом лікує головний лікар санаторію Дністер Расевич Леся Мирославівна. Вона настільки глибоко знає свою справу, вона постійно тримає руку на пульсі сучасно. Вона зразу бере комп'ютер і пояснює, які ліки корисні, які ліки використовувати, які застосовувати, що добре, що погано, коректує, зустрічається, зразу коректує лікування. І ще такий момент. Мало того, що, наприклад, в мене там е, ніби не страшна хвороба, ерозія цибулини шлунка, який проходить дванадцятипалу кишку. От. Вона зразу мені приписує водолікування, там інші, але лікує супутні хвороби. Крім того, в мене гіпертонія третього ступеня, а також серце трошечки поболює. Вона виписує мені лікування саме в цьому, там капання, деякі порошечки, якщо треба, все делікатно, що медикаментозне лікування не перебиває головному лікуванню. Такі, так би мовити, тури, я недовго тут лікуюся, по десять-дванадцять днів, е, дають запас на півроку. То я рекомендував би кожному, хто щось має, якісь болячки, обов'язково сюди їхати. І разом з тим ви підгоните і наведете порядок з іншими проблемами, які у вас є в організмі. Це невеличке містечко, там п'ять чи шість тисяч, воно таке тихе, затишне. Я тут відпочиваю душею, оскільки я журналіст, в мене тут народжуються теми нових творів. Але головне – вода, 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 водолікування, головне процедури, вони дають великий-великий ефект. В цьому я запевнюю вас, ви приїдете, не пошкодуєте.